А тепер знання про розподіл застосовуємо кіт і калачі. Це важливо їй на це звертати увагу. Вона хоче хоч куди грати, уже ми їй це не дозволяємо. Ми граємо нижня половина. Отже, заокруглені пальчики, вона тримає хай за колодочку. І починаємо десь там, де є оцей вказівний палець. Далі, поки їй не треба. Хоча би тут. Не тут, а там, де вказівний палець. І ми граємо нашу пісню. Нижня половина. Бачите, нижня. Поїхали цілий. І цілий отут. Оця половинна нота має теж вернутися до колодки. Бачите? Раз, два. І знову ми в нижній половині. Слідкуйте, щоб це було сі на середині. Чому? Бо це навіть тяжко грати тут. Треба давити, тоді звука нема. А в нижній. І оце перенести вагу. Чітко кладемо третій палець і смичком другий рядок. Все то саме на всіх інших струнах. Тут розподіл, е, ну, розподіл такий самий, але бачите, воно більш вертикально. На мі вже <laughs> ясно, вниз, вверх. І щоб тут заграти, бачите, треба вивести руку. Так вона буде вдарятися у скрипку. Тому ми сюди трошки виводимо. Нахил, хай вона тут собі відчуває оцей великим пальцем, бачите, куди нахил. Оце робить великий палець, щоб воно не випадало.
Ще треба ближе камеру.
І третій раз на ре струні тільки, далі не. Бачите, тут уже більш горизонтально, і мізинчик слідкуйте, щоб він підтримав. Не давити, тільки підтримувати. Нижня половина. Поїхала рука. Вага смичка.
Ну, якось так. Мені теж не, не, не завжди звично, але я вже можу пристосуватися, керувати. Тому час від часу ми переходимо на тростину. Іменно там, де ця чорна штучка в неї на смичку, ми от то, що було тут пальці, бачите, отак лежало. Ми просто беремо і чуть-чуть переносимо і кладемо сюди. Тобто оце форма великого пальця, вона та сама, просто чуть-чуть сюди ми беремо. Ну тут їй деколи впирається, вона ще не цього, і теж буває незручно, то вона знову хай вернеться на колодочку. І так час від часу. Більше хай грає ще на колодочці, наприклад, три рази на колодочці, один раз на тростині. Розумієш? Тобто, щоб ти оце положення пальців звичне і потрошки сюди слідкуйте, щоб знову це не пішло отак. Не дай Бог. І тут вона трошки так, якби кладе. Треба оцей заокруглений сюди. Так як тут, так і тут. Як тут. Естерка хай подивиться теж це відео і теж оце собі пощупає. Ну все.